Привіт! З вами tos.in.ua. Куди рухається цей світ? На сьогоднішній день ми маємо гібридні автомобілі, гібридні інвертори, гібридне цифрове фортепіано та синтезатори. І ви, напевно, спитаєте, чи є гібридна акустична гітара? Презентуємо Yamaha FG-TA. Давайте розбиратися. Ця гітара зроблена з топових компонентів. Червоне дерево, передня дека суцільна ялина, накладка з полісандру, укантовка з міцного пластику, що додає зручності та міцності інструменту, а також топові струни еліксір. Нікельована механіка закритого типу, яка надійно тримає стрій. І основною інтригою, або, якщо хочете, фішкою, буде даний звукознімач, про який ми зараз детально поговоримо. Yamaha FG-TA може звучати з ефектами ревера, хоруса або двох одночасно, без всяких додаткових пристроїв. Звук буде виходити прямо з корпусу. Звукознімач цієї гітари знаходиться всередині, знімає звук з гітари, коли ми граємо, передає його на процесор ефектів, який ми вмикаємо за допомогою клавіші, утримуючи її 3 секунди. Далі ми можемо собі відрегулювати ревер або хорус. Далі сигнал переходить на актуатор, який знаходиться всередині інструменту. Він починає вібрувати і разом з повітрям, яке знаходиться в деці, видає звук ефектів. І живиться це всього лише від двох батарейок. Цей інструмент буде звучати в трьох варіантах. Номер 1 – як звичайна акустична гітара. Варіант номер 2 – звучання буде з цим процесором ефектів. Звук буде виходити прямо з деки без використання сторонньої апаратури. І варіант номер 3 – підключення до колонки або комбо-підсилювача. Цей чудовий інструмент ви зможете придбати на tos.in.ua. Посилання буде в описі під відео, а також промокод для отримання знижки. Переходимо до звучання.
Якість цієї гітари підтверджена роками. Початок її історії починається з серії FG в далекому 1966 році і станом до сьогодні випущено понад 200 моделей. Отже, серія FG-TA означає TA – трансакустична гітара, і ми її будемо вважати гібридною. Тому постав лайки і обирай з tos.in.ua.